Вітаю! Тема сьогоднішньої відеолекції – лексикологія. Отже, що таке лексикологія? Це розділ мовознавчої науки, що вивчає словниковий склад мови або лексику. Лексика ж, в свою чергу, це сукупність слів певної мови, а лексичне значення слова – це те, що слово означає. Кожне повнозначне слово може мати одне або декілька лексичних значень. Лексичне значення слів пояснюється у тлумачних словниках. Які ж є групи слів за значенням, походженням, вживанням та емоційним забарвленням? Розпочнемо з класифікації лексики за значенням. За значенням є слова однозначні, які мають лише одне лексичне значення, наприклад, азот, пенал, префікс. Багатозначні слова, які мають декілька лексичних значень, і багатозначні слова можуть вживатися в прямому, а також переносному значенні. Наприклад, пряме значення – гострий меч, переносне – гостре слово. Пряме значення, наприклад, крила чайки, або ж переносне крила пісні. Також за значенням є слова омоніми. Омоніми – це слова однакові за звучанням, але різні за значенням. Наприклад, байка – це тканина і байка – це жанр твору. Також за значенням поділяються слова на пароніми. Пароніми – це слова, подібні за звучанням, подібні за написанням, але різні за значенням. Наприклад, адрес і адреса, ефектний, ефективний. Також за значенням є слова-синоніми. Вони різні за звучанням та написанням, але однакові або приблизні за значенням. Слова утворюють в такому випадку синонімічні ряди. Наприклад, метелиця, хуртовина, завірюха, віхола, пороша, заметіль, хуга – це все синоніми до слова метелиця. Також за значенням є слова антоніми, тобто протилежні за значенням слова, слова з протилежним лексичним значенням. Наприклад, теплий, холодний, правда, брехня.
За походженням слова в українській лексиці поділяються на власне українську лексику, тобто слова, що вживаються лише в українській мові, наприклад, людина, мрія, кмітливий, а також запозичена лексика, слова, які ввійшли до української мови з інших мов, наприклад, історія, театр, козак. Також слова в українській лексиці поділяються за вживанням. Це загальновживані слова, тобто слова, які активно вживають усі носії мови, наприклад, батько, хліб, думати, а також професійні слова, які використовують люди певних професій: клітина, кінцівка, наприклад, біологи чи медики, або ж філологи використовують префікс, суфікс, підмет чи присудок. Окрема група професійних слів становить терміни, тобто це слова, які мають чітко визначене поняття, дефініцію, вони можуть бути з різних галузей, мистецтва, техніки, освіти, наприклад, з філології іменник і має визначення самостійна частина мови і так далі. Також за вживанням слова поділяються на діалектні слова, наприклад, це ті, які вживають жителі певної місцевості, наприклад, бараболя, і це означає, що це картопля, або ж газда, це господар, або ватра, це багаття. Неологізми також це нові слова, що виникають в мові, наприклад, iPad, омбудсмен і так далі. В художній літературі також існують авторські неологізми, які може утворювати сам письменник для того, щоб мелодійно щось пояснити. Так, наприклад, Павло Тичина утворив слово «яблуневоцвітно». Також слова поділяються на дві категорії застарілих. Одні з них історизми – це слова, що вийшли з ужитку через зникнення понять, що вони означають, наприклад, вельможа, війт, жупан. А також є архаїзми. Це слова, які витіснили з активного вжитку, іншими словами були витіснені, і на їхнє місце прийшли більш вживані слова. Наприклад, град означає місто, перст означає палець, ректи означає слово говорити.
Також за емоційним забарвленням слова поділяються на нейтральну лексику та емоційно забарвлену. Нейтральна лексика – це слова, які використовують усі носії мови в повсякденному житті. Це, наприклад, вітер, вода, холодний, небо, знати, ходити, просити, а також емоційно забарвлена лексика – це слова, які в своєму значенні мають певну позитивну, негативну оцінку, емоційність і слугують для вираження почуттів. Наприклад, ласкавий, ненависний, вітерець, хмарище, солоденький, водиця і так далі. Тобто там, де виражається певна емоція в слові. Зараз ми спробуємо з вами виконати вправу і встановити відповідність між запозиченим словом та його українським відповідником. Наприклад, такі слова, як конкурс, ілюмінація, кулінарія, коаліція. І відповідники вам українські – це змагання, освітлення, об'єднання, куховарство і склепіння. Зараз пропоную вам зупинити, поставити на паузу і виконати це завдання. А ми з вами перевіряємо. Отже, як ви повинні були поєднати? Конкурс – це змагання, ілюмінація – відповідник український – це освітлення, кулінарія – це куховарство, а коаліція – це об'єднання. Пропоную виконати ще одне завдання – встановити відповідність між словом та синонімом до нього. Отже, слова засновувати, співвідноситися, таланити і публікувати. І серед них слід обрати синонім до кожного слова: видавати, відповідати, організовувати, практикувати та щастити. Отже, спробуйте натиснути на паузу і виконати це завдання. Знайдіть синоніми до запропонованих слів. Одне з них, відповідно, буде зайве. А ми продовжуємо далі, перевіряємо це завдання. Отже, синонімом до слова «засновувати» є «організовувати», а співвідноситися – це відповідати чомусь. Таланити в українській мові має синонімом слово «щастити», а публікувати означає щось видавати. Сподіваюся, ви всі справилися із завданням. А я вам дякую за увагу і до зустрічі на наступних відеолекціях.